Добрий день, діти! Сьогодні на заняття до нас прийшла дівчинка, неохайна, Оленка. Діти, як ви розумієте, неохайна? Це яка дівчинка? Вірно, непричесана, брудні ручки, одяг брудний, гудзиків нема на комірці, недоглянуте взуття. А як ви розумієте охайність? Молодці, малята, це коли дівчинка доглядає за своїм волоссям, одягом, взуттям. Молодці. Пропоную вам послухати оповідання Бориса Вовка «Лінива Оленка». Прийшла вранці Оленка в дитячий садок. «Чого ти не причесана?» – питає вихователька. «Бабуня не встигла причесати», – каже Оленка. «А черевики чого брудні?» «Дідусь не почистив». «А гудзика чого біля комірця немає?» «То вже я винна», – сказала Оленка. «Забула нагадати мамі, що пришила». Діти, дайте відповідь на такі запитання. Про що спитала вихователька у дівчинки? Що їй відповіла Оленка? Чому у Оленки брудні черевички? Чому гудзика немає? Чому оповідання називається «Лінива Оленка»? Поміркуйте, будь ласка, що означає слово «лінива»? У чому може виражатися лінь? Діти, пропоную вам переказати це оповідання своїм рідним і близьким. А у цьому вам допоможуть ці картинки. Бажаю успіхів! На цьому наше заняття закінчено. До побачення!